ВЗАРВАЛОСЬ. Твою мать!
У ніч проти 11 листопада підрозділи Сил оборони влучили по Саратовському нафтопереробному заводу. На підприємстві, яке випускає понад 20 видів нафтопродуктів від бензинів і дизелю до мазуту та вакуумного гайзолію, прогриміли вибухи. Потому спалахнула пожежа. Завод – важлива ланка постачання пального для окупаційних військ.
У рамках зниження воєнно-економічного потенціалу російського агресора підрозділи Сил оборони України уразили саратовський НПЗ. Зафіксовано серію вибухів. Після них у районі цілі спостерігалася масивна пожежа.
Мигалка Бэтмена вызывают.
Одночасно поцілили і в морський нефтяний термінал у тимчасово окупованій Феодосії. Головний морський вузол постачання пально-мастильних матеріалів на анексований півострів і тимчасово окуповані території півдня України. Повідомляють про влучання в резервуари на території терміналу.
Еще один.
Крім того, на тимчасово окупованій території Донецької області дрони поцілили по складу матеріально-технічних засобів у Донецьку та по скупченню живої сили неподалік Очеретиного.
Уражено склад МТО в Донецьку та зосередження живої сили поблизу Очеретиного. Ударні БПЛА досягли цілей.
Дрон! Офигеть!
Наступної доби сили оборони завдали удару по Орському нафтопереробному заводу в Оренбурзькій області. Там виникло займання, пошкоджений один з основних нафтопереробних блоків.
Завод випускає понад 30 видів нафтопродуктів – бензин, дизельне пальне, авіаційний газ, мастила тощо. Проєктна потужність переробки – 6,6 мільйонів тонн нафти на рік. Він задіяний у забезпеченні російської окупаційної армії.
12 листопада українські сили вдарили по підприємству «Ставролен» у Будьонновську, Ставропольський край. Це один із найбільших у Росії виробників полімерів, які використовують у бронетехніці, безпілотниках і системах ізоляції військових машин.
Завод має повний цикл переробки вуглеводної сировини та випускає полімери для виробництва композитних матеріалів, корпусних деталей, ущільнень та ізоляції для різного роду техніки армії РФ. Серед іншого виробляє і складові частини до БПЛА.
Російське Міноборони заявило, що в ту ніч збили 22 українських БПЛА, 4 з них саме над Ставропольським краєм. На Донеччині у тимчасово окупованому Новому Світі сили оборони влучили по великому складу боєприпасів. Ті здетонували, вибухи було чутно за кілька кілометрів.
Сили оборони продовжують вживати всіх заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал російських окупантів та змусити РФ припинити збройну агресію проти України.
С нашей взлетки пускают по ходу ракету. Вот она.
Уночі 13 листопада вибухали в тимчасово окупованому Криму. У Феодосії палахкотіла нафтобаза, поблизу якої російські телеграм-канали повідомляли про перекриття залізничного переїзду. Саратов, Орськ, Будьоновськ, Феодосія, Новий Світ. На мапи Росії та окупованих територій щодня більше точок загоряння. Українські БПЛА дедалі більше б'ють у тил ворога, підриваючи його здатність воювати та забезпечувати фронт. Даніл Дьомін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.